Всім привіт! Ви на каналі Автобуси Олександрії. Я сьогодні зніму для вас обзор на ІКАРІУС 260.43, який я виготовив із картона. ІКАРІУС чисто зроблений з картона, ну майже. Тут тільки колеса пластикові з резиною і пластики на вікнах. А так ІКАРІУС із картону. Невеликий є тюнінг на ньому. Це противотуманки під бампером і над бампером. Є очки на ньому. Зараз я приближу. Ось такі вони невеликі. Як на камеру невеликі, а так вони не маленькі. Є як невелика тонировка зверху на лобовому склі. Є шторки всередині, є двірники і на двірниках там дуже погано видно вставки із Волги ГАЗ-24, які встановлювались на задні стійки. Це ось вони. Ось такі вони. Вона на Волгі тут. Вони, правда, не дуже добре виготовлені. Волгу відставимо поки що. Є якби невеликі бризговички спереду. Ось такі вони. Є ковпаки. Там теж є бризговики, ковпаки є, бризговики. Усе є. Ззаду є теж бризговики. І ззаду великий бризговик. Є резинки на бампері. Брав я розукраску із справжнього Ікаріуса, тільки то був ІКАРІУС 255 моделі, міжміський, якого двері спереду і ззаду. Взяв я із того Ікаріуса Краску, тому що не міг ніяк придумати на цього Ікаріуса для нього розкраску. Скільки дивився, вже просто набридло дивитися види розкрасок. Є дзеркало. Праве дзеркало виведене на передок автобуса, щоб водію було легше дивитися в нього, а ліве біля скла водія. Ось такий Ікаріус. Мотор у нього знаходиться під полом. Там показувати немає що, там його ще нема, ну, може я зроблю. Треба подивитись буде, як я його встановлю, я його, напевно, може і зроблю. Двері, до речі, у нас відкриваються. Но я їх відкривати сильно не буду, відкрию тільки двері водія. Може й не відкрию. Ні, все-таки відкрию. Ось так акуратно. Ось так воно стоїть. Вони планетарного типу. От відкриваються всередину автобуса. Типу, як літом їде, людям жарко всередині водій відкриває двері одну, щоб їм було легше їхати в автобусі і не так жарко. Є люки зверху. Весь автобус коричневий із жовтими полосою великою, і знизу полоса є синього кольору. Є шторки в автобусі. Там трохи краска попала в деяких місцях на скло, коли я окрашував сидіння. Ікаріус дуже вийшов класний. З тюнингом, маршрут 5. Ось такий у нас був обзор на Ікаріус 250 260.43 пригородного варіанту. Всім пока.